Одного разу матуся прийшла з гостей схвильована. Вона розповіла нам з татом, що донька її подруги весь вечір грала на піаніно. Чудово грала. І польку грала, і пісні зі словами без слів, і навіть полонез Огінського. А полонез Огінського, сказала матуся, це моя улюблена річ. І тепер я мрію, щоб наша Люська теж грала полонез Огінського. У мене похололо всередині, бо я зовсім не мріяла грати полонез Огінського. Я про багато чого мріяла. Я мріяла ніколи в житті не робити уроки. Я мріяла навчитися співати всі пісні на світі. Я мріяла цілими днями їсти морозиво. Я мріяла краще за всіх малювати та стати художницею. Я мріяла стати красивою. Я мріяла, щоб у нас було піаніно, як у Люськи. Але я зовсім не мріяла на ньому грати. Ну, ще на гітарі або на балалайці туди-сюди, але тільки не на піаніно. Але я знала, що маму не переконаєш. Одного разу матуся привела до нас додому якусь стареньку. Це виявила вчителька по музиці. Вона попросила мене щось заспівати. Ну, я заспівала. Старенька сказала, що у мене дуже гарний слух. Вдома я займалася у сусідки. Сусідка була добра, у неї був рояль. Коли вперше сіла за рояль розучувати ноти, вона сіла на стілець і цілу годину слухала, як я розучую. Ну а потім вона вже не сиділа поруч на стільці, а то заходила в кімнату та виходила. Ну а потім, коли я приходила, вона відразу брала сумку і поспішала на базар або до магазину. А потім мені купили піаніно. Одного разу до нас прийшли гості. Ми пили чай. І тут мама сказала: а зараз нам Люська що-небудь зіграє на піаніно. Я подавилася чаєм. Мамо, я ще не навчилася, сказала я. Люська, не хитруй. Ти вже цілих 3 місяці вчишся грати. І всі гості почали просити: зіграй, та зіграй. А що було робити?
Вилізла за столу і сіла за піаніно. Я розкрила ноти і почала по нотах грати, як на тоненький льодок випав біленький сніжок. Я цю річ грала дуже довго. Я весь час забувала, де знаходяться ноти фа і ре, і скрізь їх шукала, і тикала пальцем в інші ноти. Ну а потім, коли я закінчила грати, дядько Мишко сказав: "Молодець, прямо Бетховен", і захлопав долоні. Я зраділа і кажу: "А я ще вмію грати на дорозі жук-жук". "Ну, добре, добре, йди вже пити чай", швиденько сказала матуся. Вона була вся червона і сердита. А тато навпаки розвеселився. "Ось бачиш, — сказав він мамі, — я ж тобі казав, а ти полонез Огінського". Більше мене до Марії Карлівни не водили.